Почесним гостем на благочинному святі осені стала координатор Всеукраїнського волонтерського руху «Операція Маестро» Тетяна Васьковська, котра приїхала зі столиці на запрошення організатора волонтерської групи «Все буде добре» Наталії Костишин. Співпраця дівчат на підтримку українських військових розпочала ще у червні місяці й активно триває і дотепер.
У нас є просто спільний товариш Ігор Пилипчук, який є ідейним таким е, ініціатором операції «Маестро», і, е, в принципі, він нас і познайомив з Наталкою. Чому я дуже взагалі рада, вона така, ну, просто чудова, і взагалі як вся група дівчата, всі три Наталки, вони всі чудові, Мар'яна, тобто навіть важко їх відокремити, тому що такий от чудовий колектив. Ми ще познайомились до того, як з'явилась назва операції «Маестро». Все це почалося з того, от з такої, я ж кажу, на рівні людського спілкування, на рівні хто може, як і чим допомогти. Тобто ми собі згуртувалися. Таке партнерство, воно в нас вийшло дуже вдалим. Тобто ми вже співпрацюємо десь кінця червня. І слава Богу, ми тільки розширюємось наразі. Тобто до нас ще більше долучається просто людей, як в Червонограді, так взагалі по Україні.
Першими підопічними волонтерського руху «Операція Маестро» стали бійці сімдесят другої гвардійської Красноградсько-Київської бригади мотопіхоти. Сьогодні ж Тетяна Васьковська разом із колегами-волонтерами не відмовляють нікому, хто звертається до них за допомогою.
Ми допомагаємо адресно сімдесят другій бригаді. З чого почалося це? З того, що наш товариш Сергій Костаков, повернувшись з Чехії, він, ну, майже відразу вирішив йти на фронт, тому що він відчував так, що його місце саме там, де інші чоловіки захищають свою країну. І почалося з того, що потрібно було його зібрати, взути, одягнути, і як завжди це, мабуть, робиться, це почався такий клич поміж друзів, да, хто чим може допомогти, для того, щоб можна це все було придбати. А вже так, як він почав далі проходити, скажімо, цю службу в сімдесят другій бригаді, то ми адресно почали допомагати возити туди допомогу до хлопців. Крім сімдесят другої, ми ще допомагаємо всім. Поруч з сімдесят другою є інші бригади, які між собою вони все одно координуються, діляться тим, що ми їм привозимо. Також допомагаємо п'ятдесят першій бригаді. Ну і, в принципі, ми не відмовляємось, навіть коли до нас звертаються про те, що треба допомогти іншим бригадам, щось передати чи щось довести, то ми намагаємось допомагати всім тим, хто звертається за допомогою, тому що ну, наразі це всі чоловіки, які захищають нашу країну, і ми не можемо їх ділити на окремі бригади. Тому ми між собою все одно всі координуємося, допомагаємо. Ті потреби, які виникають у хлопців на передовій, ми з ними маємо зв'язок постійно, ми маємо ту актуальну інформацію, що їм наразі потрібно, і тому ми збираємо ту допомогу, яку ми збираємо, відправляємо, вона ем, коригується від того, які потреби в них виникають. Це і їжа, це і теплі речі наразі, це і засоби там гігієни, це медичні ліки, тому що в цьому також є потреба.
І ем, також це може бути не тільки напрямок от передова, це і шпиталь, тому що до нас дуже багато звертається родичів. Ми вже декілька разів мали зіштовхувалися з тією ситуацією, що е, справді в документах оформлюється не зовсім те, що е, мало би бути написано, да? Наприклад, що це поранений він з зони бойових дій. Тому іноді доводиться звертати до юристів, які встають на захист прав таких людей. Ну і наразі, слава Богу, нам вдається це виправити. Тобто поки що нам, ну, з того, що за що ми брались, всі отримали того учасника бойових дій, хлопці, які повернулися з тої зони. І ну, поки невідомі нам такі випадки, що комусь не видали такі документи на руки. Але знову ж тут таки можна зробити наголос на чому, що йде втручання просто людей, тобто іноді сама людина себе не здатна захистити так, як їй хотілося би, тому що ті хлопці, які знаходяться в госпіталях, вони, ну, зазвичай фізичний їх стан не такий, щоб іти і добиватись за себе. Але гуртом ми все можемо, нам все вдається.
Потреби бійців на передовій постійно коригуються. Окрім техніки та сучасного військового спорядження, сьогодні хлопцям вкрай необхідні медикаменти, теплі зимові речі, взуття та термобілизна.
Змінилась пора року, на жаль, осінь, а ми все ще знаходимось там, чоловіки знаходяться там, тому змінились потреби, це вже йде теплі речі, тепле взуття. На жаль, це теж вже медикаменти, які йдуть протизастудні, ну, такий більш такий от напрямок. Ну і залишаються потреби, це все ж таки ми передаємо харчі, засоби гігієни теж все це залишається, тобто тут цей весь список, він залишається незмінним. Але актуальним є наше, скажімо, утеплення. Ну і плюс до того всього ми ще, знову ж таки, це незалежно від сезону, передаємо їм листи, малюнки, ті, що намальовані дітками. А листи пишуть у нас навіть дорослі. Зазвичай ті, хто пишуть, вони самі не одну сльозу витирають, тому що це теж буває дуже так розчуливо. І ем, це те, що зігріває їх дуже сильно душевно, морально, тому що е, це та підтримка, яка їм дуже потрібна. Вони навіть ці листи, потім малюночки кладуть собі в нагрудну кишеньку чи десь там під каску. Тобто в них є свої певні такі вже місця, де вони це все зберігають, і воно їм дуже потрібно.
Волонтери уже давно звикли розраховувати лише на власні сили та допомогу небайдужих людей. Попри те, запевняє пані Тетяна, підтримка і сприяння держави також необхідні у вирішенні певних питань.
Хотілося б, мабуть, все ж таки більше якоїсь такої підтримки з боку нашої держави, яким чином, щоб ем, ну, мати можливість, можливо, за якимись програмами робити закупівлю тих необхідних речей, які потрібні. Тому що все ж таки ми робимо цю закупівлю за кошти людей, які нам допомагають, вибачте, своїми зарплатами. А закупити ці речі, які ми передаємо хлопцям, іноді буває дуже дорого. Тому хотілося б, можливо, щоб була якась підтримка з цього боку, щоб, ну, були якісь, мабуть, вибачте, ціни, чи я, ну, якимось певним чином, щоб можна було це було трошечки якось е, регулювати. А інше питання те, що Ну, нам, скажімо, ми намагаємось доставляти це адресно з рук в руки. Тому ми з цього боку не маємо проблеми. Да? І те, про що іноді хлопці зазвичай кажуть, що якщо це передається кудись в штаби і до них не доїжджає, нам це невідомо, тому що ми це робимо самі. Але хотілося б, мабуть, те, щоб якимось чином наша держава, вона контролювала питання доставки, контролювала питання, чому не забезпечені хлопці, тому що, крім того, що чим займаємось ми з нашою сімдесят другою бригадою з допомогою, я знаю, що до нас звертаються люди, в яких родичі і знайомі знаходяться в інших бригадах, і вони теж нас просять якось якимось чином те, що ми веземо своїм хлопцям, завести ще в той бік, де служать їх родичі. Хотілося б, щоб держава на це все ж таки реагувала.
Потрапивши на свято осені до нашого міста, пані Тетяна була вражена талантами маленьких червоноградців, їх бажанням у будь-який спосіб допомогти воякам, котрі захищають нас на сході країни.
Сама атмосфера така, от наразі те, що я бачила, да, вона дуже чудова, вона дуже тепла, вона дуже така дружелюбна. Ну, ну я не знаю, люди дуже такі доброзичливі, вони дуже всі відгукуються. Тобто дуже приємно бачити оцю таку м, сплоченість, да, що, е, що гуртом, коли ми об'єднуємось, ми дуже багато можемо досягти. Чудовим є те, що ми перед обличчям такої небезпеки, біди, ми можемо згуртуватися, можемо об'єднати зусилля. І це є дуже важливим, тому що від того, що ти не один, а поруч з тобою є плече і лікоть твого друга, товариша, знайомого, воно додає сил. І я думаю, що саме це нам допоможе врешті-решт вистояти, захистити свою країну і отримати її такою, якою ми, в якій ми зможемо будувати наше просто щасливе далі подальше життя, тому що ми його просто всі варті.